Всім добрий вечір. Давненько в мене не було нормального відео, і цього разу воно буде невеличке. Трошки ми прихворіли, але я думаю, скоро вже буде все добре. Ну, от я не дуже мала змогу відповісти на повідомлення, тому, дівчат, дуже, дуже сильно <laughs> прошу пробачення, кому не відповіла. От думаю, що ще буквально пару днів, і я вже буду нормально на зв'язку. Якщо ви можете дзвонити на дзвінки, я зможу відповісти. От, сьогодні в мене невеличке відео, я хочу показати кілька браслетиків. Наприклад, є цитринчик, це тут вузлики виглядають, ось такий цитринчик з включеннями. тисяча сімсот гривень його вартість, так він виглядає. Вони тут, він, знаєте, дуже ще мені рутиловий кварц нагадує. У нього такі включення, от прям як волоски. Тут трошки зі слюдою, такий от як перелив, це всередині каменя. Він у нас розміром, так, давайте трошки повеселіше, дванадцять міліметрів. Він, в принципі, крупненький. Я б хотіла сказати вагу, що на той час, якщо у нас буде, може, інший. тридцять три грами це в нас цей. Ну, вони всі приблизно тридцять три тридцять п'ять грамів. Ось такий браслетик. Вдягається на руку. І приблизно він буде на сімнадцять, може навіть на вісімнадцять сантиметрів, бо на мене щось він дуже великий. От, але можна його ну, прибрати пару камінців і буде на маленьку руку. Ось такий цитріновий браслет. І іще обсидіановий з красивим таким зеленуватим переливом. От, мені сподобався сірий, у нас був не сірий обсидіан, а чорний з таким сірим чи серебристим переливом, правильніше сказати. От, але, ой, він, знаєте, з таким ефектом котячого ока, коли манікюр робиш і такий блік невеличкий. Так, але він був з кругляшками, а цей просто ось ці, які по руці лягають, вони більш зручніші браслети. Так, може, я трошки ще не зібрана. Я сподіваюся, що ви на мене не сердитесь. Я маю на увазі дівчаток, кому я ще не відповіла.
Бачите, різні відтіночки, десь синіший, десь світло-зелений. Цікавий такий камінчик. Вагу ми зараз подивимось. Такий крупний, красивий. Також на зап'ястя, ну, я думаю, вісімнадцять сантиметрів, може сімнадцять і п'ять. Просто на, на мене дуже великий. Обсидіан прям крупний, крупний, такий красивий. Браслет обсидіановий, шістдесят шість грамів у нього вага. Вартість браслету тисяча сто гривень. Ось такий обсидіан. І третій браслет, ем, може бути ще аметист. От, але це в нас світлий такий світлий празеоліт з включенням. Він схожий на ем, кварц-хлорит, якщо правильно я запам'ятала назву. Бачите, от знизу видно породу, і вона створює такий ефект акваріуму. Це на таку ручку можна... Ні, це також, <laughs> це також невелико, вибачте. Так, до вісімнадцяти сантиметрів зап'ястя. На шістнадцять можна, але надто вільно буде. Вага цього браслету сорок грамів. Ну, в принципі, вони всі крупні, того що тут ось ці такі намистинки, вони товстенькі. От він ніби як і прозорий, з таким легким-легким зеленим відтінком. От більше схожий до гірського кришталю. тисяча триста гривень вартість ось такого браслету. І ще в нас буде в цьому відео трошки чокерів. сорок два сантиметри рубіновий з перлинами, дуже красивий. І ще такий самий у мене є індійський комплект. От наступного разу я покажу їх разом. Зі срібною фурнітурою, з такими маленькими-маленькими перлинками. Перлинки, може, до шести міліметрів, рубін чотири міліметри. Коротенький срібний замочок, срібна фурнітура. Цікаво, зроблено в ось такому стилі. Ну, мені так подобається, не знаю, як вам. От я просила, щоб саме ось так було. Вартість рубінового кольє тисяча сто п'ятдесят гривень. Гранатове сорок шість сантиметрів. Таке саме, може, трохи відрізняється, срібна фурнітура, тільки довжина, і тут крупніші трошки перлинки.
тисяча сто п'ятдесят гривень вартість, сорок шість сантиметрів. Ось таким чином зроблено. З гранату у мене тільки один комплектик лишився. Я маю на увазі, якщо маленький, вісімнадцять і вісім до дев'ятнадцятого розміру, ось такий дві тисячі шістсот гривень. Темний гранат. От, то міг би бути комплект або до е, перлин, або до гранату підійде ось такий чокер. Ну і чудово буде, якщо є все разом. Тільки гранат цей по кольору відрізняється. Він такий темно-червоний. Я так бачу колір темної вишні. вісімнадцять і вісім. Можна окрему каблучку, та, в принципі, сережки, я думаю, також. Ще в мене залишився один браслетик з адуляру, той, який схожий на селеніт, з таким, е, є тут що більш такий адуляровий, а є прямо як селеніт. Бачите, такий блиск. Тисяча гривень вартість, він на зап'ястя десь до сімнадцяти сантиметрів, тут краще на маленьку руку. Це ось такий, він <laughs> прям білосніжний. По камінцям може бути тут десь якісь щербинки, вони не ідеально такі гладенькі. Ось такий. Далі кольє рубіліт сорок п'ять сантиметрів. Тут набрано через маленьку гранатинку. тисяча двісті гривень вартість. Ось такий крупненький тут замочок. Ця смішна така намистина з білим е, включенням. Тут схоже. Вони всі просто десь от тут прям сильно видно. Вони всі такі трошки по відтіночкам відрізняються. Ідеально підходить до них гранат. Ну, трошечки темніше, але, не знаю, мені здається, таке красиве поєднання. Ось таких намистинок. Далі спеціально коротеньке кольє ось таке, сорок один сантиметр. Тут половинка гранат, половинка шпінель зі срібними кульками.
І по центру ось такі кубики гранату темного. Також зі срібними кульками. Це просто кольєшка, тут не передбачено ніяких підвісочок на ньому. Красивеньке таке. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Чорне і червоне. Гранатик трохи світліший цей, ніж у нас в чокері з перлинами. Там трошечки темніший. І ще екстра коротке, це десь тридцять дев'ять, навіть тридцять вісім сантиметрів, ось такий шерл. Вартість тисяча сто гривень. Тут ось такі камінці, така незвична ограночка, вона до семи міліметрів, намистина до семи міліметрів. Але я бачу, що це бісер, це не, не цитрин, хоч колір дуже схожий. Ось таке намисто. І ще буквально парочку прикрас ми подивимось намист. Хочу показати, це в мене повністю комплект. Тут є, ну, зроблений так само намисто, браслет і сережки. Сережки, ой, боже мій, шість сантиметрів на срібних швензах з намистинами, з барочними перлинами і коралами. Просто перлинами і коралами. От, шість сантиметрів. Ось така. Повністю комплект дві тисячі триста гривень. Сережки, браслет і лінійка. <laughs> Так, і намисто. Так, лінійка сорок шість сантиметрів, каже нам лінійка. Ось таке намисто на сріблі. Тут немає, ну тут от тільки в перлинці ось тут срібна така штучка. От, і карабінчик срібний. Ось такий. І тепер браслет на тоглі. Браслет довжиною дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ось такий тогл. Тут також срібна фурнітура і тогл наш також срібний. Він такий досить, хотіла сказати, ось ця паличка довгенька така. Ось такі у нас сьогодні з вами штучки.
Так, ще, <laughs> ще пару прикрас мені треба вам показати терміново. І, в принципі, на сьогодні в нас можна сказати, що починаємо відео, що постараюсь частіше, але десь, може, через день буде. вісімнадцятий з половиною розмір бірюза. От, є дівчинка, яка хоче сережки, тому, може, хтось окремо захоче каблучку. Я показую поки разом. дві тисячі чотириста гривень. Це сережка і каблучка. Тут бірюза невелика, але вона висока. Така смішненька. Смішненька, синьо-зелена, дванадцять міліметрів. І в висоту десь вона, я не знаю, як правильно міряти, бо тут з підйомом камінчик, може, міліметрів сім-вісім висота. Досить відчувається високий. От такий варіант комплекту. Бо у вісімнадцятому розмірі зелена бірюза, ось така. Крупніша дві тисячі п'ятсот гривень, але при вушку. Ось така зелена, незвична. сімнадцять міліметрів ось ця бірюза. Ця прям зелена-зелена. Браслет від вісімнадцяти з половиною до двадцяти з половиною з барочними перлинами. п'ять тисяч двісті гривень вартість. Ось такі тут перлинки, вони, як сказати, такі, вони білі, але мають такий радужний ефект. Ну, з легким відтінком, не знаю, якого кольору. Рожевого, я думаю, трохи от рожевий. Або бежевий, або синій. Ось ця прям така радужна. А ця прям рожева. Бачите, от, тому, як сказати правильно, я не знаю. Ось такі в нас сьогодні прикраси. Прикрас, ну, більше намиста, небагато. Всім дякую за увагу, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Всім бажаю гарного вечора. До побачення.